На шнурку потягнули, а прикиньте, щоб я між ними проскакував. <laughs> Чи там ще хтось, це капець, звісно. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас четверг. Такий день непростий, того що от я от коли їхав по окружній, дивіться, яка була пробка. Прям тупо виїхав з Стрижавки, чуть-чуть проїхав буквально там за поворот, і вже от така пробка. Ну, це ще я достав телефон пізно. Це ще я в ній вже був, виходить, десь метрів двісті проїхав, а потім, думаю, засніму, покажу. Бо така звичайна пробка це десь від е, цього, е, як він, Берлога, там, Вечорниці, знаєте. А така трошки, що я вважав жорстка пробка, це вже від Козацького стана, чуть-чуть вище навіть там в бік Стрижавки теж бувало таке. А це прям вообще жорстка пробка така, що я ще такої не бачив. Я думаю, може там якесь е, происшествие случилось, знаєте. Заходжу на Google карту, вписую епіцентр, ну, щоб по дорозі побачити там цю всю червону лінію. Може вона червона там, наприклад, на півокружної, а далі вже типа все свободно. Ну, це буде означати тільки одне, що там щось случилось в цьому місті. І... І типа все понятно, коротше, чого така пробка. Але дивлюся, що просто пробка. Тобто пише там щось п'ятнадцять плюс хвилин. І все. І отак от ми застрягли. Зараз на годиннику десять шістнадцять, мав би бути в десять рівно в епіцентрі, але на п'ятнадцять хвилин запізнився. Так що, друзі, якось так. Взяв перше замовлення з вулиці Келецької на вулицю Максимовича. Так що прямуємо туди. Так, друзі, висадив я клієнтку, вісімдесят дві гривні до сплати. Наступного замовлення у нас немає. Знаходимося ми на якихось, коротше, складах, промзона, не промзона. Так, чел. Бляха, муха, що, об'їхати можна якось сьогодні? Кудою? Давайте, може... Блядь. Чел, блін. Присниться ж херня. Я ж вроді вчора його поміняв. А міняв я це скло, друзі, у пациків на Янгеля п'ять. Це трошечки далі, ніж нокаут. Там карта показує трошки неправильно. Заходимо сюди на територію, де пропускаємо перших пару боксів. І Далі знаходиться склад і ремонтний бокс, туди нам і потрібно. Хлопці працюють дуже швидко, для кожного клієнта є повний спектр послуг. Наприклад, у мене трішки поржавіла рамка, там, куди сідає скло. За додаткову демократичну ціну є можливість у них вже все пофіксити. Усілякі резинки, заглушечки під різні авто, усе у них є в наявності. А скло майже на всі автівки. Із інструментів усі професійні присоски, електричний пістолет для нанесення герметику. Коротше, все швидко. І для вас є невеличка знижка у вигляді п'яти відсотків від повної вартості послуги по промокоду Вітька. Просто скажіть майстрам, що ви від мене. Сама робота займає хвилин п'ятнадцять, після чого потрібно виїхати на парковочку на території і зачекати дві години. Заїжджайте. Нормальний чел такий. Да, друзі, як бачите, новесеньке, хорошеньке, все чотенько, вообще даже як будто його нема, тут воно як будто не встановлене. Е, підключаємо ми болт, підключаємо вісім три вісім, адже ми знаходимося в такій місцевості, що е, дуже тяжко знайти буде через один болт замовлення. Зараз відкриємо ефірчик на вісім три вісім і подивимося, що можна вибрати. Так, ефір Стрілецька, третій український провулок, вісімдесят п'ять за шість. Або з травмпункта можна поїхати в селище Тиврівського району прокататися. Як думаєте, варто нам туди поїхати чи ні? З селища потім <laughs> вертатися, йолки-палки сіки. Звісно ж, не варто. Е, так, шість і два буде, і ми попадемо на старе місто. В принципі, якщо... Ні, не встиг я взяти це замовлення, друзі, ось так. Давайте тоді... Ну, двісті тридцять це супер мало. А з другої сторони різниця... Ну, коротше, ні. Це буде десь сім гривень за кілометр. Не дуже мені подобається така перспектива. Чекаємо, поки болт. Десь під'їдемо, можливо, ближче, десь в район Зорі, десь в тому місці буде краще з замовленнями. Взяв ручками ось таке замовлення Івана Богуна і на Київську. Написано позвонити пасажирові. А що це ви всі на красний шуруєте, дядьки? Що це вам нема що робити чи що?
Ну, коротше, тут я знаю, що швидко включиться зелений і все буде окей. Значить, набрати паса написано, не буду я набирати, під'їду туди і вже там, можливо, наберу. Він десь на зупинці чекає, в принципі, понятно, де це і як це. Можливо, міст переїду, буду біля Кумбар, там вже наберу цей номер. А поки зарані, ну що я йому скажу? Що я буду через дві минути, він скаже, ну окей, я бачу. <laughs> Так, друзі, ще з склом разом я пройшовся від Янгеля е- в епіцентр, поки чекав. Дворники вибирав такі, знаєте, дивлюся, там, коротше, і по вісімсот гривень є, і якісь, коротше, такі е- за сто там, двадцять чи за сто десять. Е- Самі дешеві були сімдесят п'ять, але не було розмірів. Я загуглив, які розміри, коротше, мають бути в Ланоса, то написано чотириста вісімдесят, що права, що ліва, вони однакові мають бути. Ну і я дивлюся, що, коротше, є такі червоненькі, прикольні, за сто два чи за дев'яносто вісім гривень, я вже не пам'ятаю. І є підходящий розмір. Тобто вибору особо не було. Можна було брати отакі от безкаркасні, а можна було брати каркасні. Каркасні я вже попробував, вони мені не дуже подобаються. Тобто я е, взяв безкаркасні отакі. Самі дешеві в епіцентрі, двісті гривень обійшлись мені дві штучки. Головне, друзі, щоб е, коли ви їх установите, оцей поводочок не був скривлений в якусь із сторін, щоб пластмасова частина цих двірників не доставала до самого скла, бо будуть чухати, чухати і начухають, коротше, слід. Оце прослідковуєте, якщо все нормально, все, оставляєте собі, хай воно собі там резиновою частиною змітає вам бруд. Якось так. А поки, напевно, наберу я все ж таки номер цього клієнта і позвоню йому. Висадив пацика. сімдесят сім гривень до сплати. Він каже, зроби так, щоб було дев'яносто. Я такий, поняв. Поняв, подякував. А він то принцеса на горошині оказався, дивіться, сидів на цій херні, яка була в мене на прошлому стеклі, отак от тут при... приклеєна. Це якась хрень від е- сигналки. Кому треба, друзі, напишіть, віддам. Воно мені, в принципі, не нужне. Буде валятися буквально недільку, а потім я його викину на зовсім. То водичка, нічого собі, друзі. Набираю водичку і чекаю наступне замовлення.
Біжу, вода розхльобується, коротше. <laughs> Так, не обов'язково. Що, а ну за сек. Там якесь важне сообщення мені прийшло на болту. Біжу, вода розхльобується, коротше, бляха. Бо чую, що приходить мені якийсь заказик. Так. Що ти мені пишеш тут? Не обов'язкові поїздки будуть автоматично прийматися. Щоб приймати необов'язкову поїздку, наприклад, поза радіусом, натисніть «Прийняти». Відмова від необов'язкових поїздок. А, понятно. А, не будуть автоматично прийматися. Я поняв, все. Думаю, що? Не будуть, це добре. Бачите, захвачує е- район П'ятничан. Коротше, тут на водоканалі цьому нема що ловити. Якщо по вісім три вісім зараз немає ніякого замовлення, а його немає, то давайте будемо трошки рухатись в бік набережного кварталу, я думаю. З Чайковського двадцять два на Данила Нечая. п'ять і сім за дев'яносто, друзі. Це таке замовлення з кофом. Я його взяв руцями. Щось болт мовчить. Слухайте, після вчорашнього скріншота, який я побачив в чаті, я офігел від того, скільки людей сидить на болту. І щось дуже мало замовлень на ньому зараз поки що. Можливо, болт перестав давати якісь знижки своїм клієнтам. А якщо він перестав давати знижки своїм клієнтам, то базовий тариф е, самий дешевий у нас на вісім три вісім. Що це, на вісім три вісім починати кататися плотно чи що? Бо щось болт мене заставляє глушити машину. І мені це не дуже подобається. Так, давайте будемо дивитися, де це ця вулиця Чайковського. От на болту чим проще, бачите, зараз треба дивитися, де ця вулиця Чайковського, де цей будинок, де від нього перший під'їзд, бо написано, що в перший під'їзд треба їхати. Так, машиною, а не трамваєм. Що це ти вибираєш? Так, почати. І... А на болту просто собі на геолокацію їдеш на цю міточку, на якійсь там, не знаю, над дорогою чи десь в дворі. Всі стараються, переважна більшість, ставити цю мітку більш-менш адекватно. Ну, так, в принципі, теж вісім три вісім рахується як трошечки, треба включити трошечки більше мозгів. В принципі, можна теж кататися без проблем, але треба трошки більше концентрації, щоб визначити, де цей будинок, де від нього йдуть під'їзди, щоб під'їхати саме під цей під'їзд, який написаний. Так, будинок по карті, скоріше всього, я так бачу, що це отой. Тобто під'їзди опять починаються з якого, Бог його знає. Ну, звідти, походу, з тої сторони. Тобто, Бляха, це я зараз смоли якоїсь наберусь зараз на колеса. І буде мені торба. Добре. Висадив клієнта на Данила Нечая. Е, поки говорив з Жекою, цим, що Женчик тестить. Клієнт встиг покурити в машині, я такий дивлюсь, закурив чувак собі і кури. Я думаю, ну ладно, вже нічого не буду говорити. Він сів, поздоровався рукою, такий, знаєте, чувак вообще без комплексів, коротше. <laughs> Може, це якийсь знайомий мій, чи що, бо якась така теж знакома, коротше, голова в нього. І цей. А я ж Женчик, що ж, він же ж такий парень говорящий. Я, коротше, їду, думаю, як це... Ну, типа, ж, неудобно руку держати і телефон, і говорити, коротше, і їхати. <laughs> Я повністю весь маршрут з Київської їхав сюди на Данила Нечая і з ним, коротше, говорив. Чел, може, навіть якийсь знайомий, але він навіть не встиг влізти в розговор. <laughs> Кажу, Жека, все, давай, кажу. То цей. Е- То, коротше, він сказав мені, я в нього спитати хотів, скільки стоїть на доблік оригінальне стекло, то він сказав, я казав тринадцять штук, а йому на нього, коротше, повне каско насчитало і заказало, коротше, якесь там італіянське оригінальне скло. І вартує воно щось там сімнадцять з чимось тисяч, коротше. Представляєте? Да. А сьогодні на добліка поставили за триста. Там, там, де я це ставив. Ну, ясно, що воно не оригінальне. Оп-оп-оп, встиг. Але теж хороше качество. Він сів, подивився зі всіх сторін, чотенько, все грубеньке, хороше скло. Ще нема ніяких вопросів. Е, да як вам, друзі, цей якість, з... блять, зображення? Вроді би получше стало, да? По-перше, не так сніжить уже, не так е- цей. Вже ця тріщина не кидається в очі. Коротше, чотенько стало, я думаю. Да. Так, Діана. Везем тебе. А куди? Бог його знає. Здається, якась мінімалка, чи що там було? вісім три вісім, до речі, було дев'яносто, а цей парняга дав сто, каже, без здачі. Залишилося нам працювати десь приблизно час десять, бо в чотири години забираю своїх дівок з міста і шурую на Стрижавку. Сьогодні волейбольний день, трошки треба десь там щось настройки поробити. І все, друзі, так пройде мій сьогоднішній день. Сьогодні мав би їздити на джеті, в той період, коли клеїться скло. Але Рішив, що буду їздити в неділю. В неділю все ж таки місто пусте, трошечки кращі закази. Е- розхід подивимося такий місний. І, коротше, посчитаємо, що вдасться заробити, скільки піде на паливо і чи є взагалі резон. Добре, чекаємо. Привіз якусь циганку сюди е- на Нагірну вулицю. І це була мінімалка шістдесят дві гривні. Навірно, якісь там, не знаю, практична мінімалка, коротше. Бо мінімалка це ж п'ятдесят п'ять на болту, правильно? А я получив шістдесят дві. І включимо один і чотири радіус, магніт на вісім три вісім, того що по ефіру шість кілометрів від нас найближче замовлення. А так включений болт пошук і вісім три вісім пошук. Виїдемо десь з цього райончику ближче туди до е, третьої лікарні і будемо там щось чекати. Будемо чекати до талого, друзі, а що робити? Не будемо вже ж їхати десь в центр і так далі. Я думаю, що щось все ж таки має прийти. До речі, е- сьогодні відкриваю, приходить мені сповіщення на пошту, щось там PayPal, тири-пири. Коротше, я такий думаю, це походу якісь смс-ки, то що я там переводив з PayPal на Приват банк. А ні, дивлюсь, щось там йо, ернінг, там щось, коротше, тири-пири. Дивлюсь, написано тридцять доларів. Я такий, ого! Відкриваю цю пошту, а там Олег Андрюх, той самий, хто скидав двадцять доларів, скинув ще й тридцять доларів з такою е- надписю. Так що, друзі, він побив сам свій рекорд. тридцять доларів це в гривнях скільки? Ну, не знаю скільки, але більше, ніж сімсот з чимось. Тобто абсолютний рекорд одного платежа у нас сімсот з чимось. Масового платежа не пам'ятаю вже скільки. Але тридцять плюс двадцять доларів це вже п'ятдесят доларів. Тобто абсолютний рекорд, мені здається, належить саме Олегу. Так що, друже, дякую тобі за таку прям сильну-сильну підтримку канала. Е, придаєш мотивації сідати за це корито, працювати далі. <laughs> Щось знімати, щось викладати. Одним словом, подякував. Е, ти там мені писав, щоб я вже швидше їхав до цих мастерів і так далі, по редуктору, по свічках. Скло, як бачиш, вже замінено. Е, цей, як його, редуктор, е, це ремкомплект редуктора.
І свічки я замовлятиму на деталі зет пе крапка ю а одною посилочкою, вони будуть йти приблизно десь два дні. Свічки буду міняти сам, там їх нема що міняти, головне просто зняти їх з цих з проводів. Ну, типу, провода з свічок познімати так, щоб ще на провода не, не прилипнути, коротше. Того що буває таке, що закисають, залипають, особливо якщо давно не знімав ці колпачки. Е... Ну, я думаю, що все буде нормально. Провода там новесенькі такі, ну як новесенькі, їм вже рік, може там півтора. Крепкі, хороші, дорогі провода я купляв. Повисмикуватись мають е, нормально. І редуктор, друзі, я сам розберу. Е, сам поміняю ремкомплект. Е, напевно, викладу відео або в блогі, або окремо. Типу буде як гайд, як поміняти ремкомплект в редуктора. Всі моменти, всі мелочі, все, коротше, покажу, як це все робиться. Тобто там мінімальний набір інструментів потрібен. Е, якихось там пару викруток і все. Я вже колись це робив, робив це все успішно, нічого там такого тяжкого немає. Е, прикрутимо обратно в машину, все протестуємо, настроєчки всі підберемо, все, коротше, покажу. Це все буде згодом. Е, гроші вже на це є. Да. І все. Даже не знаю, друзі, на що буде наступний збір. Походу, ні на що. Нічого, в принципі, не треба вже. Все позакривалося. Ну, не знаю, подумаю. Подумаю. Хай би на щось висів цей збір. Е, ну, поки його не буде, бо я ще нічого не придумав, не знаю. Вроді, вроді би все є. Так. Шукаємо замовлення якесь і нічого не можемо знайти, того що ми на старому місті. Радіус два кілометри. Все старе місто у нас в пошуку. Якщо ми поставимо три, то це вже буде кусок Соборної, а нам це не потрібно. Давайте будемо чекати, скільки зараз? п'ятнадцять нуль п'ять. п'ять хвилин чекаємо і десь видвигаємося, далі продвигаємося. Чи, чи давайте десять хвилин чекаємо, п'ятнадцять п'ятнадцять буде, і ми звідси уїжджаємо. Якщо нічого не буде, це буде супер печально. Це буде означати то, друзі, що роботи стало набагато менше. І вже будемо трошечки сидіти, розказувати друг другу анекдоти. Таке, ну добре, чекаємо. Ох, нічого собі, друзі, прочекав буквально три хвилинки з вулиці Олександра Немченка на Коцюбинського чотири, п'ять і дев'ять за сто. Юлія. Так, а де це воно?
Де це воно? Це десь там, в ту вуличку прямо від мене. Зовсім невеличка подача. Повезло, друзі, що хтось все ж таки е, рішив їхати з старого міста кудись в район центрального ринку. Так що шуруємо. Висадив жіночку на обнова Єврошоп, сто гривень до сплати. Розрахунок картою. Е, приходило мені замовлення десь з Ватутіна, коротше, десь цей кружочок зачепився. чотири там з копійками подача була, я не брав, естественно. Е, о, нічого собі, Ельдорадо і Гладкова, або Ельдорадо і Богдана Хмельницького в Щітки, або магазин Дім продуктів Щітки. І куди ми поїдемо? Гладкова це в нас що? Це в нас е- туди. Ельдорадо привокзальна. Це в нас куди? Десь там чи що? Ну да. Ну що, берем? Так, берем цей. А цей відміняємо. Я встиг його взяти? Ні, не встиг. Хух, слава Богу, я не встиг його взяти. Е, Коцюбинського навіть не встиг побачити куди, коротше. Я так поняв, що це у нас Петроцентр через дорогу. Коротше, треба буде зараз писати або дзвонити клієнтам, взнавати, де вони знаходяться, того що наче напроти Петроцентра, а може і напроти Петроцентра. Ну, коротше, лучше набрати, спитати, чи вони возле Петроцентра, чи вони через дорогу від Петроцентра. Якщо, звісно, не буде проблем з мікрофоном, як завжди. Не дуже хочу набирати е, людей на болті, того що постійно їх не чути. Буває таке, що чути, буває таке, що не чути. І зараз алокати оце не дуже, не дуже хочу. Але прийдеться, друзі, того що від цього залежить, чи давати я буду там кругалі, чи не буду.
Алло.
Так, доброго дня. А скажіть, ви біля Петроцентра чи напроти через дорогу?
На, напротив.
Через дорогу, так? Да?
Да, да.
Я понял, хорошо. Буквально дві-три минутки. Ти, бачите, друзі, через дорогу. Отак от. Так, шістдесят три, вроді було гривні до сплати. Зараз е- беремо з вулиці Островського, Острозького на ЖД вокзал. один і дев'ять за шістдесят, тобто тридцять гривень за кілометр. Е- ну, там подача теж, виходить, кілометр десь. Ну, коротше, нормальний такий мінімальний заказик.
А, вийти треба з болта. Зараз, друзі, прийшла така пора, коли треба ось так працювати. По болту взяли замовлення, поки їдете по болту кудись, особливо, якщо це такий якийсь непопулярний е, цей район, Замостя там і так далі, то вже одразу моніторите собі вісім три вісім ефір. Того що, ну от я от сюди їхав і одразу моніторив і намоніторив собі ось таке замовлення. Бо дуже прийдеться довго чекати, саме щоб було наступне замовлення по болту. Так що отак будемо виходити з ситуації. Я пам'ятаю, просто коли не було замовлення, я так і робив. По болту їхав собі, а потім, під'їжджаючи до точки кінцевої, вже моніторив і брав наступне замовлення по вісім три вісім. І так по кругу собі і катався. Так, нам тут в будь-якому випадку потрібно наліво. Пропускаємо тільки один напрямок. І забираємо клієнтів. шістдесят гривень до сплати. Знаходимося ми на ЖД вокзалі. Е, нічого такого немає наступного. Та й, в принципі, в мене і часу немає. Дівки мої пошурували в обнову Єврошоп, а це тут вон на углу. Я вже їх набрав, коротше, вони десь мають вже вийти, і ми маємо шурувати стрижавку. Да. Так що, друзі, підбиваємо такі коротесенькі підсумки, верніше підсумки коротесенького сьогоднішнього дня. двісті двадцять сім гривень по вісім три вісім. двісті двадцять сім плюс болт. Е, так, що у нас по болту? По болту в нас двісті сорок чотири. Хм, я думав менше. Плюс двісті сорок чотири. Значить, мінус. Е, на вісім три вісім чотирнадцять відсотків, на болту вісімнадцять відсотків комісія. Тобто, якщо суми у нас однакові, значить мінус шістнадцять відсотків. Е, получається триста дев'яносто п'ять гривень. Плюс від мого постійного сімдесят. І буде чотириста шістдесят п'ять гривень чистими. Ні, якими чистими? Це ще ж треба паливо відняти. А паливо в нас, друзі, Бог його знає скільки. Десь кілометрів тридцять, напевно. тридцять, це у нас десь вісімдесят гривень на паливо. Ну і вийшло триста вісімдесят п'ять гривень чистими. В принципі, для того дня, коли я просто поїхав поміняти скло, то це нормально. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
А, робіть страховочку, в кого закінчується на Hotline Finance з моїм промокодиком Вітька. Ссылочка в описі, промокод теж в описі, як він правильно пишеться. А, що там ще? Ну і все, друзі, кому треба, обновляйте скло, як я вже сказав. Е, промокод Вітька, так само там сразу же майстрам кажете, що від мене, і получаєте п'ять відсотків знижки. п'ять відсотків знижки, друзі, це так не, немало на таких сумах, як, наприклад, три тисячі. п'ять відсотків це скільки? сто п'ятдесят гривень. Вже на якусь каву, на якесь то, на якесь сьо у вас буде. А, самі дешеві пацани, як я говорив, по городу. Чітко, швидко роблять. Так що звертайтеся. А на цьому я вам кажу до завтра. Все. Це ж новенькі дворники і новеньке стекло. І це перший змах новеньких дворників по новенькому стеклу.
М, Вау. Чо так медленно?
Ну, це перше положення, от саме бистре, кстати.
Оце саме бистре?
Да.
Вау.
То що його не хватить, що?
Конечно, не хватит. Що?
У мене є таке, що дворники не справляються.